Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. І сьогодні в нашій студії Олена Кваша, головний продюсер каналу Кіровоград. Олено, дякую, що ти з нами сьогодні.
Добрий вечір.
Нашим глядачам я хочу сказати, що зараз спробую вивідати в Олени, чим буде відрізнятися сезон телевізійний, який вже на порозі. І е, перше питання, Олено, я думаю, ну, багато кого це цікавить, чи буде ранкова кава?
Да, безумовно. Най-, найулюбленіше шоу дуже багатьох кіровоградців буде. Воно буде з вересня, з другого вересня, якщо бути абсолютно точною. Воно буде займати ту саму позицію в програмі, тому всі, хто звик кавувати зранку в хорошій компанії телевізійній, ті будуть мати таку можливість.
Хлопці і дівчата перепочивали якийсь час, потім знову починали працювати.
Да.
Чи будуть вони е, змінені парами в цьому сезоні, чи будуть інші рубрики?
Ну, будуть, будуть деякі сюрпризи, скажімо так. Також не хочу розкривати абсолютно всі карти. Прямо тут і в студії. Варто дивитися канал Кіровоград, хочу на цьому наголосити, і дочекатися другого вересня, все побачити на власні очі. Що можу сказати взагалі про ранкову каву? Це те, що а, команда відпочивала дуже мало, насправді, більше працювала. А, команда ранкової кави запропонує до вашої уваги нові рубрики. Їх буде, якщо не помиляюся, десь близько десяти, ось так. Буде дуже багато практичних порад, практичних таких рубрик, пов'язаних, знову ж таки, з тим, як економити, як заощаджувати зараз, а пов'язаних з тим, як варто виховувати дитину, знову ж таки, як зберегти її здоров'я і так далі. Будуть цікаві такі дуже легкі міжпрограмки, пов'язані просто з практичними порадами на кожен день, скажімо так.
Це ми вже потихеньку йдемо далі за хронологією дня. Ранок, зрозуміло, буде на каналі.
Да, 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 да.
Е, міжканальне це наповнення.
А між іншим, в ранковій каві також будуть традиційні розіграші, тобто можна буде також брати участь у вікторинах, буде дуже багато інтерактивних майданчиків, а спілкування з глядачем. Окрім цього, наші ведучі, я так сподіваюся, що все ж таки зможуть і встигнуть виїжджати і за межі студії, спілкуватися з багатьма цікавими, скажімо, представниками професій абсолютно різних. І я сподіваюся, що це також збагатить ваш ранок.
Олена, міжканальне наповнення, що там, які будуть зміни?
А, ну, дивіться, яка штука. Справа в тім, що осінь – це традиційний період для святкувань в Кіровограді. Говоримо і про День міста, говоримо і про традиційне таке театральне свято, як вересневі самоцвіти. Всі ми прекрасно розуміємо, що ситуація в країні зараз однозначно непроста, але тим не менше, календарні дати ці є, і однозначно ми будемо намагатися, скажімо так, нагадувати про це кіровоградцям.
Принаймні, не святкувати, але інформувати, так?
Безумовно, тим більше, що для Кіровограда цей вересень, він ювілейний, це двісті шістдесят років.
Телевізійники до того готувалися, і ми будемо мати можливість подивитися декілька проєктів. По-перше, це буде міжпрограмне оформлення, в рамках якого ми будемо за принципом «Факти і цифри Кіровоградщина сімдесят п'ять», да, інформувати про основні події, про основні імена, такі, знаєте, знакові для Кіровограда. А в рамках ранкової кави ведучі рубрик взагалі запропону-, запропонують вам подивитися на місто своїми очима. Вони відкриють свої улюблені куточки в цьому місті. Вони спробують вас, можливо, навіть дещо здивувати, скажімо.
Знайомство заново таке, да?
Безумовно, можливо, так.
Ти вже згадала про те, що зараз ми живемо в непростий час, часто сумні події навколо нас, і чи, яким, чи якимось чином канал буде відображати події, і, і як це має виглядати?
Вже надто часто. Ну, насправді він вже це робить. Я думаю, що ви, як ніхто, знаєте про це і демонстрували, скажімо так, і своє ставлення до того, і перс-, і і персональну громадянську позицію озвучували, безумовно.
Ну, інформаційна програма ясно.
А, але було прийнято рішення, от буквально декілька днів тому, а, про те, що спільно з Кіровоградським обласним, а, воєнкоматом ми будемо щопонеділка в рамках теми дня говорити про ті події, які відбуваються зараз в зоні АТО. Тобто ми будемо отримувати інформацію з перших вуст і будемо намагатися цією інформацією оперативно ділитися з нашим глядачем.
Вже одна програма була така.
Вже перший, да, да, перший випуск відбувся. Сподіваємося, що таких випусків буде мало.
Проєкт, про який ти мені говорила до ефіру, про знайомство із...
А до ефіру говорили про те, що дійсно зараз Яна Пісарєва взялася за таку ниву, як, скажімо, такі телевізійні портрети наших військових, які зараз працюють, виконують свій обов'язок в зоні АТО. Цей проєкт має назву «Один з нас», він вже був презентований на каналі Кіровоград. Він був присвячений просто кіровоградцям. Наразі маємо ситуацію, знову ж таки, специфічну, військову навіть. Ну, от саме тому вирішили трішки змінити акценти і перетворити цей майданчик, власне, на презентацію наших військових.
Часто від наших глядачів чуємо такі нарікання, знаєш, що ми показуємо те, що відбувається в Кіровограді, і тільки в Кіровограді проводимо зйомки. Ну, з певних причин, наприклад, недостатнє фінансування і таке інше.
Ну, а чого, чого про це мовчати? Насправді так, безумовно, маємо дійсно певні проблеми, скажімо так, фінансового характеру, але хто їх зараз не маємо.
Розширимо горизонт.
Але ми маємо ще й бажання щось робити навіть в цих умовах, і саме тому наші глядачі можуть дивитися і включення, і репортажі з різних куточків області, на жаль, не так часто, як би того хотілося. А, але, але цього разу, в цей сезон, ми маємо таку унікальну можливість спільно з Департаментом освіти і науки Кіровоградської обласної державної адміністрації ми досягли такої домовленості. І цей сезон для інтелектуального шкільного шоу дванадцять балів буде досить е, таким несподівано широким географічно.
Ми виїдемо за межі нашого міста, ми поїдемо по містах, малих містах нашої області. Раніше наша знімальна група не працювала на таких локаціях.
Начувайтеся, міста нашої області.
Безумовно, це буде вісім міст такого районного значення. Там є дуже цікаві школи, там є дуже цікаві, скажімо, люди, учні, які мають успіхи і так далі.
Люди.
Спільно з департаментом освіти розробляємо, знову ж таки, програму з питаннями, дещо зміниться, скажімо так, підхід до оцінювання роботи учнів в рамках цього ток-шоу. Традиційно і класично співпрацюємо і цьогоріч з Кіровоградським державним педагогічним університетом. А також маємо співпрацю з Одеським регіональним центром оцінювання якості освіти.
Це вже новий рівень роботи.
Це новий рівень роботи, який ми започаткували ще минулого року, але цього разу ми будемо просто продовжувати працювати в даному напрямку, оскільки саме З Н О, зовнішнє незалежне оцінювання якості освіти, власне, це ну, ось той прапорець, на який варто орієнтуватися. І ми будемо всіляко спільно його популяризувати і намагатися поліпшувати рівень, скажімо, знань у учнів, і покажемо, що в районах також є талановиті, ерудовані і надзвичайно цікаві учні.
Радіо. Ми не говорили про радіо ще сьогодні.
Стоп, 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 ще хочу повернутися до ток-шоу, власне, і подивитися на нього очима вчителів. От всі вболівають, як там учні продемонструють свої знання, вміння там і так далі. Але цього разу на вчителів чекає також несподіванка. До Дня вчителя, власне, буде спеціальна гра, в якій візьмуть участь учні, колишні учні, але зараз вже вчителі.
Сядуть за парти вчителі?
Да, ось так.
Цікаво буде дивитися.
Да, дуже.
І все-таки повертаюсь до теми радіо, бо я знаю, що ювілей в цьому році ми маємо святкувати.
Да, безумовно.
Як?
В цілому, якщо календарно говорити точно, то ми його вже мали, ми мали його у липні місяці. Але, знову ж таки, в зв'язку з тим, що це традиційний період таких відпусток, що це період, ну, не зовсім був вдалий взагалі для святкування, якщо ви пам'ятаєте, і глядачі пам'ятають, ну, непрості події відбувалися в країні, було прийнято рішення, що ми будемо а, всі основні такі святкові заходи, да, офіційні заходи проводити вже у листопаді місяці, коли ми будемо святкувати, ну, своє таке спільне професійне свято. От, звичайно, також готуємо і міжпрограмне оформлення, звичайно, будемо намагатися згадувати імена культові, легендарні для Кіровоградського радіо, оскільки, як то кажуть, спочатку було радіо.
До Нового року готуєш вогник?
Ну, це такий дуже серйозний прогноз, я би сказала, на рівні практично Ванги. <laughs> Але да, ми про це говорили, ми обіцяли, що розпочнемо зйомки ще під час літніх канікул, і ми це зробили. Вже маємо декілька і новорічних привітань, вже маємо декілька номерів новорічних. Кіровоградці, да, дуже активно відгукнулися і присвятили свій час під час літніх канікул саме тому, щоб відзнятися в новорічному вогнику.
Запаслись.
Я маю надію, що до Нового року ми отримаємо іншу ситуацію в країні, і тоді дійсно всім захочеться дивитися канал Кіровоград, і буде той святковий настрій, і ми будемо дуже, знаєте, старатися, щоб от ви отримали задоволення, коли будете дивитися канал Кіровоград.
Ми всі на це сподіваємося. Дякую за задоволення спілкуватись. Глядачам нагадаю, що в нашій студії сьогодні була Олена Кваша, головний продюсер каналу «Кіровоград». Ми робимо все для того, аби бути цікавими вам. Така була тема дня сьогодні. Спасибі.
Побачення.